Із тридцятого червня по третє липня у місті Ржищів відбулася найяскравіша подія літа – четвертий міжнародний екокультурний фестиваль «Трипільське коло дві тисячі одинадцять. Повітря», метою якого є пробудження інтересу суспільства до однієї з найдавніших хліборобських цивілізацій світу, що існувала на території України більше шести тисяч років тому. Перший фестивальний день розпочався. Ставилися намети, будувалися майданчики для майстер-класів, огороджувалась територія. На малій сцені виступали етногурти та танцювальні колективи з усіх куточків України. Трипільське коло перетворилося на справжній мурашник, де кожен намагався бути корисним. Ми отримали насолоду не тільки від виступів різноманітних гуртів, а також від майстер-класів, у яких нам запропонували танці народів світу. Найзахопливіше видовище – танцювати народні танці всім трипільським колом.
На Трипільському колі є своя справжня козацька лазня.
Це класична козацька лазня, використовувалась козаками під час військових дій, коли вони довготривалі були, для того, щоб було все гаразд на фоні санітарних умов.
Справжнє театральне мистецтво розгорнулося з приходом ночі.
Спершу треба привести усіх глядачів до тями.
А розповідати про фаєр-шоу взагалі безглуздо, краще просто подивитись.
За здоров'ям на нашому фестивалі слідкує невідкладна допомога Борис. І якщо з вами, не дай Боже, щось трапиться, Борис вас неодмінно врятує.
Другий фестивальний день зустрів нас липневою зливою. Цьогорічному фесту більш пасувала назва «Вода», а девіз «Дихай на повні груди» можна було б замінити на «Мокни до останньої нитки». Але це не завадило учасникам насолоджуватися життям на трипільському колі. Усі були мокрі, веселі і щасливі.
О, розмальовують торбинки. Цікаво, цікаво. Доброго дня!
Привіт!
Я Діма, представник дитячого телебачення міста Вишневе, студія «Відеоклас-продакшн». А ви?
Дуже приємно, мене звати Рада, я зі Львова.
А для чого ви розмальовуєте торбинки?
Ви розумієте, це така акція, оскільки ми за довкілля, за захист екології. Ось у нас навіть є така торбинка і написано, що я не пакую пластик. Це пропаганда здорового способу життя. Ми бажаємо всім, щоб всі дбали про нашу природу неньку. І хочемо, щоб Україна стала чистішою. І ось я, власне, тільки почала малювати тут е, такі якісь, все, що приходить до думки, море, якісь коріння, каміння. І в мене тут ще будуть гори. Тобто все те, що зв'язано з природою. Я теж бажаю всім мати тісний зв'язок з стихіями.
Забавою для справжніх мисливців була стрілянина з луку.
Как бы на самом деле людям страшно делать первый шаг. То есть первый шаг в обрыв и пропасть, а потом ощущение полета на десять секунд и море позитивных эмоций.
Добрий день, мене звати Діма, я представник дитячого телебачення міста Вишневого, студія «Відеоклас-продакшн». А ви?
Я Леся Самоцька, майстер е, кукольник. Роблю е, ляльки із пляшок пластмасових.
Розкажіть, будь ласка, як до вас прийшла така надзвичайна ідея робити ляльки із звичайних пляшок?
Ви знаєте, я е, десь е, приблизно шість років е, назад чула, що роблять по новинах, е, роблять із пластикових бутилок е, е, за допомогою вогня якісь декорації, дуже чудові. От, е, ну, е, я зробила декорацію і на цьому все. Але чи, е, рік назад я е, зробила маленьку таку дівочку на мостику, і від цієї дівочки пішла ідея робити от, е, ляльки.
Організатори фестивалю не забули і про наймолодших його учасників. Саме для них були обладнані ігрові майданчики.
Бути організатором трипільського кола – це швидше стан душі. І ми щасливі з того, що, не дивлячись на погоду, не дивлячись на те, що ми танцюємо в калюжах, але весело в плащиках і під парасольками, приємно спостерігати над тим, як люди, які приїхали на фестиваль, радіють в будь-якому разі, будь-якій погоді. І цим ми підкреслюємо принцип, те, що ми розказуємо всім і завжди, це людина, людина повинна жити в єдності з природ-, з природою, з природніми умовами, не боятися її, вміти бути пристосованою до неї. Я просто захоплююся і я горда за відвідувачів трипільського кола. Багато з них уже протягом чотирьох років традиційно приїжджають до нас провести вихідні без тютюну, без алкоголю, без будь-яких наркотиків.
Напевно, усі погодяться з нами, що найграндіознішим було вечірнє дійство на великій сцені. Виступи гуртів «Рокаш», «Тінь сонця», «Крихітка», «Бумбокс», «Атмосфера» та неповторної Каті Чілі надовго залишаться у серцях учасників. І навіть безперервний дощ не зміг зіпсувати чудовий настрій та теплу атмосферу Трипільського кола дві тисячі одинадцять. Тож з нетерпінням чекаємо наступного року та Трипільського кола дві тисячі дванадцять.